Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас дванадцяте квітня, п'ятниця. Пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програма про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли авторитетні, впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Отже, давайте подивимось разом, які, на мою думку, події варто згадати, що були у світових засобах масової інформації у новинній стрічці. Associated Press. Спікер Палати представників С Ш А веде переговори з Білим домом про збільшення фінансування України та Ізраїлю. Ну, там дійсно є розмови, що він веде ці перемовини, але є серйозні проблеми, і на вчорашній день поки що домовленості не було досягнуто, про це повідомляли представники республіканців. У Джонсона є велика проблема, він не знає, яким чином, ну, поставити на голосування допомогу, щоб не розсердити, якщо можна так висловитися, оцю от таку групу, які називають МАГА, тих трампістів, які погрожують у разі е, висунення, поставлення на голосування проекту допомоги, допомоги Україні, поставити питання щодо його звільнення з посади спікера Палати представників. The New York Times. The New York Times написав достатньо такий, на мою думку, цікавий матеріал стосовно закону про мобілізацію. Він так називається: «Верховна Рада України ухвалила політично насичений закон про мобілізацію». Ну, там багато, насправді, засобів масової інформації про це рішення вчорашнє Верховної Ради про закон про мобілізацію повідомляли. Я думаю, що ми сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми» трохи подумаємо і поговоримо про цей закон про мобілізацію. Ну і, зокрема, The New York Times пише, що після місяців політичних суперечок український парламент у четвер прийняв новий закон, який має на меті поповнити виснажені бойові сили, які намагаються стримувати невпинні російські напади, які, як очікується, посиляться улітку. Newsweek. Newsweek також, на мою думку, цікавий написав матеріал стосовно, як він його, е, заголовок цього матеріалу, «Проблема з планом Дональда Трампа щодо України». Ну, це мирні ініціативи. Мирні ініціативи, вони, безумовно, зараз знову посилилися. Ми знаємо, ми з вами говорили про те, що у Швейцарії планується п'ятнадцятого-шістнадцятого січня ця мирна конференція, так, пошуку миру в Україні. Ну і зараз всі, всі знову почали говорити про мир. Ми вчора про це говорили, але я думаю, що У суботу у програмі «Субота. Головна подія» ми також торкнемося цієї теми, хоча загалом будемо говорити все-таки про зовнішню політику України, про її успіхи чи не успіхи. Так от тут Newsweek пише, що ну, ця, е, цей план – це не обов'язково хороша новина для України, але там є, скажімо таке е, твердження, що це може значити, що президент Володимир Путін залишить володіння українською територією, захопленою ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і, зокрема, Newsweek пише, що для президента Володимира Зеленського, його співвітчизників, більшість з яких підтримує офіційний намір уряду звільнити всю землю відповідно до кордонів України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Далі The New York, The Newsweek посилається на The Washington Post, яка опублікувала цього тижня, ну, матеріали щодо того, що ніби Трамп, якщо оберуть в листопаді, підштовхне Україну до остаточної поступки окупованого Кримського півострова, захопленого дві тисячі чотирнадцятого року, і всього східного Донбасу, що складається з Луганська і Донецької області. Але радник Трампа Джейсон Міллер заявив The New York, The New York Post, що в цьому звіті немає правди, все це фейкові новини від The Washington Post. І він, Міллер, радник Трампа, наголосив, що президент Трамп єдиний, хто говорить про припинення вбивств. Ну, загалом ми бачимо, що посилилась ця от е, тенденція розмов про мир, про мирні перемовини. Поговоримо про це обов'язково у суботу. The Guardian. У четвер український парламент прийняв суперечливий законопроект, який змінює правила цивільної військової мобілізації, намагаючись вирішити проблему наповнення Збройних сил. Бачите, тут вже називають суперечливим. Якщо The New York Times написав, що це політично насичений закон, то The Guardian пише як про суперечливий. Ну, ще раз наголошу, поговоримо про це сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми». Також The Guardian повідомляє про те, що Україна та Латвія підписали двосторонню безпекову угоду, коли під час візиту Зеленського у Вільнюс. Вона передбачає військову підтримку Латвії Україні в розмірі нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П. Латвія також взяла на себе десятирічне зобов'язання допомагати Україні у сфері кіберзахисту, розмінування та безпілотних технологій. Ну, в принципі, це така стандартна десять років, і всі, хто до Латвії підписали цю безпекову угоду, це нам обіцяють. Ну, маємо насправді розуміти, що це не безпекова угода в, в тому сенсі, що хтось потім прийде і буде воювати, щоб забезпечити там Україну безпекою. Це фактично, ну, такі наміри допомагати Україні самі забезпечувати свою безпеку. Але і це також дуже добре, на мою думку. The Telegraph.
Ну, пише достатньо цікавий, як на мене, матеріал про виступ колишнього прем'єр-міністра Великобританії Боріса Джонсона у Джорджтаунському університеті в Вашингтоні. Ну і, зокрема, The Telegraph пише, що сказав Борис Джонсон, що захоплення Путіним Києва було б більш катастрофічним, ніж війна у В'єтнамі. Джонсон попередив, що кінцевою метою Путіна було отримати Київ і взяти під контроль всю Україну. Колишній британський прем'єр сказав, що молиться, щоб республіканці в Конгресі припинили блокування близько шістдесяти мільярдів допомоги. Ну, сподіваюся, що його молитви почують і республіканці також. Також він продовжив, якщо це станеться, я думаю, що це буде абсолютна катастрофа для Заходу, катастрофа для Америки та будь-якої концепції американського лідерства. Ну, мова йде про те, що якщо Путін переможе в Україні. Далі Борис Джонсон сказав, я вважаю, що це буде більший розворот, ніж у В'єтнамі, тому що це НАТО, яка після сімдесят п'яти років успіхів вперше зазнала невдачі в європейській війні. Він додав, що хаотичний відступ Заходу з Афганістану у дві тисячі двадцять першому році буде нічим у порівнянні з перемогою Росії в Україні. Ну, там ще в матеріалі йдеться про те, що там його питали, чи він хоче повертатися в політику, він сказав, що він не хоче, хіба що там його попросять і так далі. Але у будь-якому випадку оці його, як на мене, думки, вони варті того, щоб ми їх почули. А саме головне, щоб це почув Трамп у першу чергу і розблокував цю допомогу Україні. Французька Le Monde. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у четвер закликав Європейський Союз розглянути можливість надання допомоги сусіднім з Україною країнам вже. В четвер, це вчора, одинадцятого квітня. Туск у присутності президента Європейської ради Шарля Мішеля сказав, що закликав країни-члени інвестувати більше в оборону. Ми повинні і в цілому, і не тільки Польща, максимально допомагати Україні, але й вся Європа має активніше думати про те, як допомогти таким країнам, як Польща та Естонія, які опинилися в першій лінії. Пан Туск, пише далі Le Monde, як країна, яка витрачає близько чотирьох відсотків свого валового внутрішнього продукту на оборону, виступав перед робочою вечерею з паном Мішелем і кількома лідерами європейських урядів. Ну, ми бачимо, що вже думають, думають вони про себе, вже хочуть і витрачати на себе, але я сподіваюся, що витрачаючи на себе, вони не будуть забувати Україну і допомога буде збільшуватися, бо вони вже всі відчувають от цю небезпеку від Росії. Ну і також Le Monde пише от про цей прийнятий закон. Він так його, до речі, і також назвав. Верховна Рада прийняла скандальний законопроект про мобілізацію. Вже не суперечливий, як це писали британці, а вже скандальний. Ну, знову ж, зокрема, пише текст, який, зокрема, посилює санкції для тих, хто чинить опір, викликав скандал через те, що в останню хвилину вилучили пункт про демобілізацію солдатів, які відслужили тридцять шість місяців. Важкий удар для солдатів, які воюють на фронті більше двох років, пише Le Monde.
Ну, також Ле Монд згадує про цю швейцарську конференцію, зокрема те, що Путін вважає її смішною. Ну, про це багато також видань повідомляло. Ле Фігаро. Ле Фігаро пише про те, що сказав Еммануель Макрон, коли він був на... Він там перший камінь закладав памінь, камінь заводу пороху в Бержераці, це в Дордоні, який, ну, наскільки знову ж була інформація, там буде виробляти тисячу двісті тонн пороху для України щорічно, це дуже добре. Ну і він, зокрема, сказав, на мою думку, цікаві, цікаві слова і думки. Потрясіння, спричинені війною в Україні, глобальне переозброєння вимагають від оборонної промисловості стійких зусиль, щоб виробляти все більше і більше. Про це якраз попередив Еммануель Макрон. І він сказав дослівно: ми залишилися на довгострокову перспективу, щоб просто пристосуватися до геополітичних, геостратегічних змін, де роль оборонної промисловості буде зростати. За його словами, зусилля, які необхідно зробити, термінові, ми повинні діяти швидко, сильно, масово, але вони також і стійкі. Ну і, зокрема, він сказав, що світ, про який ми говоримо, не зупиниться, якщо війна закінчиться завтра, тому що відбувається масове переозброєння, ну і Росії. І оскільки ви бачите скрізь в Європі військові витрати, збільшення замовлень і так далі. Ну, я думаю, що це дуже добре. Макрон фактично став таким, і ми вже про це з вами говорили, ну, локомотивом тої підтримки Україні, переозброєння, витрати більше грошей на оборону в Європі і допомозі Україні. Ну, сподіваюсь, до його слів також будуть прислухатися. Ну, і Фігаро також згадує про цей закон, який був прийнятий, але, зокрема, також пише про рекрутинговий центр, який був відкритий другого квітня у Харкові. І Ле Фігаро пише про те, що через брак солдатів Україна почала реформувати мобілізаційну систему. Ну, в принципі, да, ми про це, як я сказав, про мобілізаційний закон і цю систему поговоримо сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми». Süddeutsche Zeitung про турецький план, так, який Туреччина готує, план, мирний план для України, там від Ердогана. Ну, от я думаю, що цей план ми також поговоримо у суботу у програмі «Субота. Головна подія». Більд, німецький журнал Більд наводить слова мера Києва Віталія Кличка. Він дав в четвер ввечері, виступав в ефірі програми Ц Д Ф, телеканалу Ц Д Ф, і, зокрема, Більд так, такий заголовок зробив: «Кличко – це не війна, а терор». У зв'язку з посиленням нападом Росії на Україну мер Києва Віталій Кличко терміново попросив продовжити поставки зброї у своїх союзників. Це війна ресурсів, і тому нам потрібна підтримка наших партнерів. Ну і дуже добре, що він говорить про те, що нам потрібно більше систем П П О, саме в Німеччині, де він має, ну, дуже велику впізнаваність, я думаю, і певний вплив. Я думаю, що треба більше таких людей, які мають вплив в всіх тих країнах, які можуть нам надавати сучасне озброєння, щоб вони виступали такими лобістами на місцевих телеканалах, в засобах масової інформації. Треба менше нашим офіційним представникам там відмовлятись від традиційної дипломатії, робити не на мою думку, не зовсім адекватні там публічні заяви. Це точно, як мені видається, нам не, не, не дуже допомагає. Це може навіть грати навпаки. І про це ми також поговоримо в суботу у програмі «Субота. Головна подія». Також е, Більд пише про те, що Бербок заявила, це міністр закордонних справ е, Німеччини, що Швейцарія – це хороше місце для того, що для мирного саміту. Ну, побачимо, чим то все закінчиться. Німецький журнал Der Spiegel. Це насправді цікаво, як на мене, новина. Лідер соціал-демократичної партії Німеччини, ну це є зараз керівна партія в коаліції, так, Олаф Шольц, її канцлер представляє, який виступає вже тривалий час проти надання Україні крилатих ракет «Таурус». Так от, Ларс Клінгбайл, лідер Ес Де Пе Ен, сказав, висловився за використання доступу до російських фондів для підтримки України. Тобто, якщо раніше всі говорили, зокрема і Олаф Шольц, що проценти, то от лідер е, соціал-демократів Німеччини сказав, що треба от ці використовувати заморожені. І це має бути, також повинна бути можливість використовувати заморожені російські активи для закупівлі зброї для України. І це дуже насправді хорош, хороша така і серйозна заява. Іспанська «Ель Паїс». В Україні прийнято суперечливий закон, який посилює тиск на цивільних, щоб вони вступили до лав армії. Про цей закон поговоримо обов'язково сьогодні. Іспанська «Ель Мундо». Путін каже, що атаки на енергомережу України спрямовані на демілітаризацію України. Дійсно, він вчора про це заявив. Ну і, зокрема, він сказав, що це у відповідь на те, що ми задавали ударів по їхній, скажімо, енергетичним нафтопереробним тим заводам. Він також заявив, що це якраз ці енергетичну інфраструктуру Росії. І також Путін сказав, що цієї зими, ну це цікава насправді така його заява, що цієї зими російська армія не завдавала ударів по українським електро, там, енергосистемі електричній. Ми не хотіли позбавляти електроенергії соціальні інфраструктури, лікарні тощо, сказав Путін. Бачите, який гуманіст. Ну, що тут ще можна додати, крім нецензурних слів. Італійська Ля Републіка. Ми, Путін, мирна конференція без, без Москви це, це, не, це не серйозно. Володимир Путін висміяв червневу мирну конференцію в Швейцарії, про це написала італійська Ля Републіка. Ну, також Ля Републіка написала, що Зеленський запрошує Угорщину на мирний саміт у Швейцарії там. Е- зустрівся з новим президентом Угорщини, бо Угорщина, ну, вона завжди стояла осторонь від всіх мирних ініціатив. Побачимо, що з цього запрошення вийде. Ну, але президент Угорщини, насправді, ну, він, м'яко кажучи, менш впливовий, ніж прем'єр-міністр Угорщини, а прем'єр-міністр Угорщини – це Віктор Орбан, це точно не друг України. Ну, італійська Ля Стампа пише про те, що були завдані знов чергові удари по Україні, що Москва намагається поставити Україну на коліно, вражаючи переважно енергетичну інфраструктуру. І те, про що сказав Путін, що це є удари є відповіддю на українські атаки на російську енергетичну інфраструктуру. інфраструктуру.
Ну, як би там не було, він також, ну, Ля Стампа пише, що висміяв мирну конференцію в Швейцарії, організовану у червні місяці. Як би там не було, я сподіваюся, що не- незважаючи на всі ці там заяви, е, я би сказав так, несприйняття, несприйняття Путіним якоїсь там мирної конференції чи мирних якихось всіх пропозицій, які надаються, все-таки нам буде реально надаватися допомога і фінансами, і зброєю, бо це наближає перемогу України. Все буде Україна!